Або як вам ця історія, коли навіть супердосвідчені сервіси, які перед тим відкапіталили сотню двигунів B R P чи Polaris, плачуть над двигуном C F Moto, вони кажуть, ми не розуміємо, нахіра було створювати такий же шатун з різними мітками, такий же поршень з різними мітками. Оце один, два, А, Б. Для чого це було робити? Ну, випустили ви квадроцикл C F Moto вісімсот, наприклад. Ну все, ставте туди один картер, один і той самий колінвал, один і той самий шатун, один і той самий поршень на всі ці вісімсотки. Для чого ви випускаєте різних купу запчастин? І це добре, якщо сервіс з цим всім розбереться. А інколи буває, що людина сама займається покупкою запчастин, несе на сервіс, а сервіс каже, ні, ти приніс не те, неси назад. Ось тому до ремонту, до обслуговування китайців є дуже-дуже багато запитань, а не до самої, власне, якості тих китайських квадроциклів.